Вітаю, компанія AUTOFOCUS. Маємо нове надходження. Це ось такий Jeep Compass TrailHawk. Автівка дві тисячі сімнадцятого року випуску з лінзованою оптикою в максимальній комплектації. На ось таких ось сімнадцяти дисках. Автівка з мінімальними пошкодженнями по Америці. Дуже гарній комплектації, має парктроніки по кругу, електропривід багажника, камера заднього виду. Додатково встановлено багажник на дах, є безключовий доступ, є датчики сліпих зон. По салончику у нас повний електросклопакет, ось така червона стрічка, преміальна акустика Beats, є електропривід водійського сидіння, шкіряний салончик комбінований, мультикермо, сто двадцять чотири тисячі кілометрів рідного пробігу, ось такий великий екран мультимедії, є підігріви сидінь, підігрів керма, є перемикач на повний привід, на автоматичній коробці передач автівка на повному приводі. Посилена підвіска. Автівка продається від власника, придбати її можна в компанії AUTOFOCUS за адресою міста Київ, вулиця Кільцева дорога один, торговий центр Республіка.